Цифри, схеми, карти, а за ними світло в кожній оселі. Я Богдан, диспетчер ДТЕК Одеські електромережі. На зміні я вже близько сьомої ранку. Планові роботи, аварійні відключення, зміни в мережі. Я маю бути в курсі всього, що відбулося, тому тут нікуди без зосередженості і співпраці. Отримую доповідь від оперативних бригад і оформлюю допуски до робіт. Під контролем кожен рух, адже безпека понад усе. Часом трапляється момент для перерви. Та так щастить не щоразу. Кожен дзвінок – найвищий пріоритет.
Інструктуйте, допускайте бригаду на
Після ремонту обладнання вводиться в роботу. Щойно переконаємося, що все зроблено правильно. Уся мережа як на долоні, і ми робимо все, аби вона працювала стабільно. Саме тому робота диспетчерського центру не зупиняється ані вдень, ані вночі. Диспетчери як струм у проводах. Нас не видно, але без нас не працює нічого.